Привіт! Сьогодні перший день травня, і традиційно мережею ходять картинки і пости про те, як потрібно підкачатися і привести своє тіло до форми, адже через місяць початок літа. Шановні юзери, відкрию вам величезний секрет. Якщо тіло як пампушка, то тут його і катком не виправиш. А якщо у вас справді є бажання, то я вас запрошую сюди, в київський гідропарк.
Нариси древнього міста.
Відвідувачі гідропарку, що розташувався між берегами Києва, ідентифікують його по-різному. Для когось це чудовий парк, де можна прогулятися на свіжому повітрі, посидіти на лавочках, подивитися на краєвиди. Такі люди здебільшого пенсійного віку, адже саме на їхніх очах протягом 1965-68 років на місці знищеної війною Слобідки розбудувалася дана місцевість. Зокрема, ось цей місток, зведений 1966 року. Його іменують Венеціанським, що додає романтичності місту. Після реконструкції минулого року виглядає він куди привабливіше. Друга категорія людей здебільшого закохані. У вечірній час гідропарк перетворюється на маленьке містечко зі своїми кафе, атракціонами, іншими розвагами. Та й вдень все це функціонує, доповнюючи перебування на палкому сонці приємними моментами.
До речі, про пляжі. Тут їх декілька, і всі вони здебільшого безкоштовні. Проте за лежаки, парасольки та шезлонги доведеться заплатити. Протічна вода трохи холодніша, проте атмосфера тут реально драйвова і літня. Якщо ж засмагати вам не до вподоби, то до ваших послуг декілька водних гірок, кафе і ділянка для гри у пляжний волейбол.
З 2006 року на острові діє парк «Київ у мініатюрі», який декілька разів вже встиг поповнитися новими експонатами. Подібні виставки вже давно стали звичними в Європі, але в Україні їх не так вже й багато. Та й де ще можна за 10 хвилин помилуватися усіма відомими пам'ятками столиці, обійти їх з усіх сторін та сфотографуватись, захопивши в об'єктив увесь будинок, наприклад. Гідропарк чи не єдина паркова зона столиці, що має власний сайт. Тут можна навіть прочитати історію місцевості, яка сягає корінням в часи Київської Русі. На жаль, в розділі пам'ятки об'єктів не так багато, а про один найбільш відомий забули взагалі.
Мова йде про ось цей тренажерний зал під відкритим небом, або ж просто качалка. Відкритий він був в 70-х роках ХХ століття зусиллями простих людей. В його розвиток тоді ще ніхто не вірив, але пройшло вже більше 40 років і результат на обличчя. А найбільшої популярності місцевість здобула після публікації фотографій звідси в одному іноземному виданні. Автор назвав дану частину гідропарку найбільш хардкорною качалкою в світі. І це дійсно так.
Всі тренажери, які можна віднайти тут, зібрані власноручно із заліза та підручних засобів, а їх кількість, що зараз приблизно дорівнює 150, постійно зростає за рахунок пожертвувань спортсменів. Серед відвідувачів можна помітити зовсім різних за віком людей. Нерідко зустрічаються й ті, хто відвідує качалку з першого дня її відкриття, а хтось тільки сьогодні вперше прийшов сюди. Об'єднує всіх одне – мрія змінити себе та своє тіло і прагнення вести здоровий спортивний спосіб життя. Потрапити в гідропарк можна через одноіменну станцію метро на червоній гілці столиці. Ну а далі крокуйте в будь-яку сторону, усюди є на що подивитися.
Якщо ви досі тримаєте одну руку на мишці, а іншу на клавіатурі, то задумайтесь, можливо, саме час для змін. Наступного разу ми побуваємо в місті, що було створено ще за часів Радянського Союзу і де в чому схоже на сучасне дитяче місто професій. Хоча професію там і досі можна здобути лише одну. Знаєте, про що я? Коментарі під цим відео на YouTube, а також електронна пошта саме для вас. І не забувайте заходити на наші сторінки. Все, випуск познімали, тепер і мені можна розслабитись. До наступної п'ятниці, панове!